Сьогодні проводимо нараду по питанням безхозних квартир, домоволодінь, ті, які знаходяться на території нашої громади, а також тих питань, які на сьогоднішній день стосуються наших переселенців. Ми повинні в першу чергу врахувати те, що люди, які залишились без житла, це наші переселенці з міст окупованих територій, тих територій, які деокуповані, а також остання подія Херсон, Херсонська область, де люди також в значній мірі втратили житло. Тому просив би інформаційно попрацювати по цим питанням і детально. На що обратить внимание? Обратить внимание надо на ті квартири, які знаходяться в колишніх гуртожитках. Чому? Тому що вони стоять без вікон, без дверей, можливо, хтось возьме, якщо хтось не хоче брати, полгода і пропонуйте на розширення тих людей, які нормальні, живуть рядом. Я не думаю, що це буде порушенням. От, на розширення і все. Тільки все фіксувати. Саме страшне те, що на сьогоднішній день від умершого до оформлення спадщини проходить відповідний термін. І особливо це стосується приватних домоволодінь. Все виносять. Тому, узнавши, що це домоволодіння спірне, ніхто за ним не дивиться, виносьте на виконком і зобов'язуйте відділ житлових його брати на відповідне зберігання до того моменту, поки воно визначиться по спадщині.